Що робити взагалі зараз тим, хто хоче купити срібні монети двохунцові, да, але вже бачить, що ціна вже там на 30-40% більша? Якщо у вас є монети, куплені до цього, то просто нічого не купуйте. Да? Подивіться, що буде з золотом, подивіться декілька тижнів на ціну унції. Якщо унція почне так само швидко рости вверх, як вона росла, то вже купите срібних монет по цій ціні. Але я думаю, що частково вони просядуть в ціні, тому що це нормальна історія, бо ви купили всі дешеві монети, і потім, як їх швидко викуповують, ціну ставлять більшу, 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 більшу. Тому 10-20% просадки – це реально. На якійсь позиції може більше, на якійсь взагалі не буде просадки, тому що вони, наприклад, були попередньо завищені, вони дорожче коштували. У нас таких монет це, наприклад, ну, Ханський палац, наприклад. Тому тут потрібно підбирати або ті монети, які не проіндексувалися. Це ви можете робити, якщо ви трошечки в ринку, якщо ви аналізуєте, думаєте, дивитесь і запам'ятовуєте, які були ціни. Якщо ви взагалі нічого не купували, то в принципі вам все одно, коли купувати, бо у вас і так нічого немає. І просяде ціна, купите дешевше, виросте ціна, ви вже зайшли частково в ринок, вже вам буде легше в подальшому.